Доброго дня, друзі! Всім гарного дня, чудового настрою і смачної кави, хто ще не пив. Друзі, дивіться, є така ідея. 1 жовтня я буду їхати в Черкаську область, Золотоніжський район, селище Нова Дмитрівка, здається, куди нас запросили до школи. Потім 2-го приїдемо в Черкаси і побудемо там один-два дні і повертаємось до Хмельницького. А потім планую невеликий піший марафон у Львівській області разом з рятувальниками. Хлопці пройдуть зі мною певну відстань. І закликаємо інших блогерів також доєднатися. Хто має бажання, можливо, хто знає, з ким можна зв'язатися, і пропонуємо блогерам також приєднатися і пройти з нами певну відстань з палаткою, з ночівлею, з усіма процесами, як завжди відбуваються в мене в марафоні. Тому хто має бажання з блогерів, або дайте їм знати, або скиньте моє відео, чи поділіться ним відео, можливо, хтось з них відгукнеться для того, щоб допомогти хлопцям, тому що запит на Mavic ще до сих пір не закритий, а інших запитів вже дуже багато, і хлопці просять якимось чином прискорити збір. Всім гарного дня, чудового настрою, бережіть себе.